Всім привіт! Вже по традиції починаємо відосик а, з ранкової пробіжечки. У нас прекрасна погода, світить сонечко. Десь сімнадцять градусів, я в футболці, ось в шортах. Е, сьогодні побіжу в Австрію. Покажу, які там краєвиди класні є. Так що побігли. У нас старий університет. Дуже багато корпусів має. А це місто, яке ви бачите. Тут желізна дорога, яка прямує в Австрію. Старий желізний міст. Такий. І далі там з другої сторони вже Австрія. А ось так виглядає кордон між Німеччиною і Австрією. Зараз я ще в Німеччині, а тепер в Австрії. Ось наліво Австрія пішла і направо. Я цю дорогу ще відкрив пару років назад, і цей джі ті ай продавався. А, ну і досі продається. Нікому він не потрібен. Це хіба що на експорт, але такі автомобілі на експорт теж нікому не цікаві. Гірочка закінчилась, дуб зустрічає. І так вдоль залізничних путей побіжу. До речі, з приводу желізної дороги Німеччини зараз переживає не найкращі часи. За минулий рік, якщо я не помиляюсь, більше п'ятдесят відсотків потягів прибули невчасно. В Австрії краще набагато ситуація. Десь двадцять відсотків всього-навсього. Зараз рухаюсь по полю. Ось такі поля в Австрії кукурудзні. Тут автомобілі може раз в день проїжджають, а може й ні. Ніколи тут не зустрічав. Такі ось дороги в Австрії по полям. В основному люди, які займаються спортом, бігають, на велосипеді катаються, то використовують цю доріжку. Чим мене дивує Австрія, це тим, що в них дуже зелена трава, постійно, як намальована. Круглий рік. Хух, пробіг чотири кілометри. Ейфорії бігуна ще не отримав. Такий легенький темп був до шести хвилин за кілометр. Прибіг на таку локацію, де я розминку роблю, коли в цю сторону бігаю. Тут ГЕС на річці Ін. Така велика ГЕС. В кожній річці перед містом будують ГЕС, максимально використовують природну енергію. Роблю розтяжечку коротеньку, слухаю музику.
А, насолоджуюсь сонечком осіннім. І біжу далі. З тієї сторони вже Німеччина. Зараз перебіжу дамбу. Перший раз, коли біг, трошки боявся бігти. Тут така решітка цікава. Зараз покажу. То коли біжиш, трошки стрьомно. Такий поток води гарний. Закінчив тренування, пробіг шість кілометрів. Чомусь згадав, що цей кружок, який я біг, трохи більше вийде, до десяти кілометрів. Ну, як я сьогодні трошки менше спав, мав термін до фізіотерапевта, через це раніше проснувся. Ой, ось так пробіг. Може, комусь цікаво, хтось теж бігає. Таким темпом. Останнім часом бігаю по пульсу. До ста п'ятдесяти ударів, що було. Ну, в середньому десь сто тридцять виходить, сто двадцять. Коротше, на такому, на лайтіки, так сказати. Зараз додому. Е- і на роботу. Все по кругу. Це я вже рухаюсь на роботу. Зараз у нас на годиннику без десяти п'ять. Ось такі краєвиди гарні. Їхати тридцять хвилинок. Треба сьогодні обійти гарну машину, передивитись, бо давненько не дивився. Оливу перевірити, чи в нормі. Сьогодні у нас не дощова погода. І ввечері не буде, а завтра трошки може покапає. А так до кінця тижня буде шикарна погодка, тепленько, що не може не радувати. Перевіряю колеса. Світло чи працює.
Запаска на місці. Це вже колесо таке, скоро треба міняти. Це теж виставлю упорчик. Ну, все, наче норм, щось з цієї сторони забув. Ну, все good, можна їхати. Сьогодні, на моє здивування, рано мене відпустили. Я вже десь десять хвилин їду. Ну, коротше, без двадцяти шість випустили. Супер. Але маю знов причіп залишити на рампі. І на машині те, що контейнер, він ну, майже завжди. Я просто його залишаю колезі, він його забирає, везе на Дортмунд. А сьогодні і на машині контейнер потрібно на рампу. Кожен день, то буває, їздиш цілий місяць і ні одної рампи нема. А це третій рейс на цьому тижні з трьох. <laughs> І рампа. Ну, таке. Не дуже прикольно, але і не катастрофа. На цій ділянці дороги до Регенсбурга дуже багато контролів, різних поліцейських. І ось вони догнали якусь легковушку. І неї зупиняють, но вона щось зупинятись не дуже хоче. <laughs> То вліво обіжала їх, вони знов неї догнали. Коротше, дуже цікаво. Українці, до речі, їдуть. Українські номера. Виїхав я з Регенсбурга, грубо кажучи, в сім годин. Десь без п'ятнадцяти на десяту я буду в Вюрцбургу, сьогодні трохи раніше. Але є проблемка. Я полінувався заправитись, і в мене зараз четверть бака. Їхати чотириста сорок кілометрів в дві сторони. В принципі, мені так вистачало туди-назад, я вже так їздив. Справа в тому, що назад у мене буде сімнадцять тонн. Ой, не знаю. Не хотів чекати, там дві вантажівки стояли, заправлялись. Не хотів я чекати довго. Напевно, потрібно було б все ж таки почекати і на спокійному їхати собі. В общем, буде весело. І, до речі, сюди в Регенсбург я їхав, в причепі було, скільки в мене, півтори тони, а в машині дві з половиною. А зараз на машину кинули шість тонн п'ятсот і в причіп ще десь загрузили п'ятсот кілограм.
Ну, будемо дивитися, що з цього вийде, з цієї авантюри. Через декілька хвилин вже буду в Нюрнбергу. Трохи наекономив пального. шістсот двадцять чотири ще запас ходу. А їхати триста сорок. Коротше, можна не паритися. Звичайно, зараз двадцять шість розхід. Візьму сімнадцять тонн, підніметься до тридцяти, але думаю, що взагалі без проблем доїду. Ой, як добре, коли не йде дощ, коли нема вітру, ти собі їдеш на такому розслабоні. Клас. Подобається, подобається так працювати. Я заскочив вже на Бауштелі. Хто слідкує за мною, моїх <laughs> три підписника, то вже, напевно, вивчили добре дорогу на Вюрцбург. Кожного дня катаюсь, жодного разу не бачив тут робітників, щоб щось робили. Я не знаю, що їм заважає ці стовпчики прибрати. Ну, все ж готово, все для цього готово. Вже можна було б прибрати це все, но ні. Залишають дві полоси, обгін заборонено. Цікаво, коли відкриють. Я на місці, колеги мого ще поки нема, то я зараз, поки буду скидувати контейнери, вмикну паузу. Відстаю свою паузу. І його буду чекати. Так, в мене тут місце справа я завжди залишаю. Він трошки раніше в другому з'їзді. Виравнюємось, щоб красивенько залишити колеги контейнери. По такій лінії орієнтуюсь. Плитка іншого кольору. Оп, і буде зараз ідеально. Лапи виставив, опускаю машину. Іду зараз опущу причіп.
Опускаю саме нижнє положення. Ну і все, можна виїжджати. Машина довше опускається. Треба трошки почекати. Ну, я так дивлюсь, чи рівно стоять контейнери. Ідеально. Супер. Так можна спокійно виїжджати. Все це зайняло шість хвилин. Виїхав я вже назад. Проїхав п'ятнадцять хвилин і вже розхід двадцять шість. Я думаю, зараз цю горочку подолаю і буде двадцять сім. Дуже швидко росте. Райхвайте тане на очах, запас ходу. Було п'ятсот, уже триста сімдесят три. О, ну ще не резерв не показує. Так що ще живемо, живемо. сімнадцять тонн на борту. Зараз подвіжний состав в цілому тридцять сім тонн. Тільки що мій товариш е, повідомлення прислав. Він е, завантажив його десять сто на причіп і дев'ять п'ятсот на машину. Короче, да. Важкенькі машинки. Вперся я в негабарит, але достатньо швиденько він рухається. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, в принципі. Не нервує, не заставляє нервувати. Тільки задні машини бувають заставляють нервувати, які їдуть з лівої сторони, прямо біля машини, а тут, як ви бачите, достатньо так узенько. То ще тринадцять кілометрів нам так їхати, а далі вже буде три полоси в одну сторону. А ось що буває, якщо на Бауштелі трапляється аварія. Дві полоси було перекрито, машини вдарились і все. Тут уже люди стоять навіть деякі з виключеними фарами. Напевно, це довго в них уже все происходить, поки поліція приїде, поки розтягне, поки пожарні приїдуть, потім швидка на всякий випадок, вертоліт прилетить. <laughs> Я, звичайно, жартую. Кінчились всі Заборони. Буду обганяти цей негабарит, бо, чесно кажучи, мене вже в очах все <laughs> мигає з цих маячків. Не знаю, по ширині, наче він там не супер випирає. Ну, по довжині, да, він тягне, видно, якийсь е, плюс ще один причіп. Але нічого такого прям супер негабаритного я не бачу. Чому він так закривав дві полоси? Не зрозуміло. Ні, по, по будівництву окей. Ну, от він їхав ще кілометрів двадцять, напевно, по такій звичайній дорозі і теж було закрито. Ага, вони просто з'їжджають на паузу. А тут поліція штурмує далекобійників на паркінгу. Національна вечірня традиція <laughs> поліцейських. О, набагато краще стало, нічого не мигає. А то провів ззаду їх десь кілометрів, напевно, під п'ятдесят. Під'їжджаю до Регенсбурга, залишилось двадцять кілометрів. Паливо на сто двадцять шість, в принципі, з запасом. Зараз починаються невеличкі гірки. Ну, нічого такого катастрофічного не станеться. Доберуся все ж таки. Спокійно заправлю баки. Адблюшку, напевно, заправляти не буду, ще на дві тисячі триста сімдесят кілометрів вистачає. Уже наступного тижня мій колега заправиться в понеділок, чи коли там, чи вівторок. Останню гірочку долаю. Далі буде вже тільки спуск. Надіюсь, на базі буде дизель, <laughs> а то я вже більш нікуди не поїду. Залишився дев'яносто один кілометр запас ходу. Не густо, не густо. Так краще не робити. Я заправився. У мене бак на шістсот літрів. Один, що не дуже зручно. Влізло п'ятсот шістдесят літрів. Тобто залишалось всього-навсього сорок в баку. Але бувало такі моменти, що і п'ятсот вісімдесят влазило, з двадцяткою в баці приїжджав з сухим баком майже. Ось так що завтра, післязавтра заправлятись не треба. Це гарні новини, хоча, можливо, в п'ятницю ввечері, якщо буду добре по часу приїжджати, заправлюсь для свого колеги, щоб він вже в понеділок собі спокійно заступив на зміну і не думав, що йому треба заправитись.
Ось е- по плану буду через годину на базі. Це в дві години сорок хвилин. Так що все супер, все окей. Хоч сьогодні було багато рамп і заправився, але по часу навіть краще, ніж попередні дні. Все, добиваю своїх вісімдесят кілометрів, скидаю контейнери і додому. Паркуюсь і додому. Все, запаркувався, закриваю зміну, забираю речі, переодягаюсь і все. Рівно три години ночі. Я вже десять хвилин як їду додому. Буду відпочивати. Якщо завтра буде гарна погодка, то з величезним задоволенням хотів би пробігтись. Так що всім, хто дивився, гарної дороги, gute Fahrt, всім па-па.